Вертеп – вільний простір, унікальне дійство, яке переосмислює Різдво та українські традиції. Львівські актори-волонтери проєкту «Українер» завітали із вертепом на Сумщину. Як їм вдалося відтворити містерію Різдва, розкаже наша Валентина Нечитайло.
В годину темну нашого буття найкраще видно справжнє світло. Саме тому ми несемо благу вість про народження Ісуса, кажуть актори вертепу «Вільний простір». Вони поєднали українські традиції, колядки та народне вбрання з різних регіонів України із сучасним баченням Різдва. Актори-волонтери самостійно зрежисерували постановку, тож цього року для вертепу обрали старовинні колядки.
Ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба.
Львів'янин В'ячеслав Остинський, який грає у вертепі, каже, що їхня трупа відправилась на Сумщину, аби підтримати людей, які на власні очі побачили, що таке руський мір.
Там різні люди були, і вони сприймаються дуже так внутрішньо. У них це не є прям дорослі, які сидять і там їх не можна з місця зіштовхнути. І не є діти, хоча вони дуже такі, як діти по енергії. І там реально було класно. Була тиша така, яка от потрібна, щоб дійство ставалося. Ну, було гарно.
Охтирчани кажуть, попри проблеми з електропостачанням, акторам все ж вдалося створити атмосферу Різдва у залі.
Коли вони виходили, я не думала, що вони будуть співати, настільки потужно. Дуже круто було. І коли грали пастухи ще перший раз, то я думаю, вау, просто. Сьогодні на вертепі було дуже-дуже круто, мені дуже-дуже сподобалося, і дівчата, і хлопці всі дуже гарно співали, і я залюбки прийшла би ще.
Вертеп «Вільний простір» продовжить гастролі на деокупованих територіях Сходу України. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «ПравдаТУТ».